двадцять третього жовтня у прес-центрі управління у справах преси та інформації Вінницької облдержадміністрації відбувся круглий стіл на тему «Використання міжнародного та вітчизняного досвіду реформ у сфері надання публічних та адміністративних послуг. Роль та вплив громадськості». Учасники говорили про вдосконалення надання адміністративних послуг у Вінницькій області. Ініціатором такого обговорення стала громадська організація «Філософія Серця». У співпраці з місцевою владою «Філософія Серця» планує сприяти впровадженню в області так званих швидких публічних сервісів, таких як отримання довідок, реєстрація майна, отримання паспортів та громадських актів. Це, у свою чергу, буде сприяти зниженню корупційних навантажень на громадян при отриманні зазначених послуг.
Тобто від цих послуг залежить авторитет влади, раз, а по-друге, життя, діяльність і добробут того, хто отримує ці адміністративні послуги. І, напевно, це саме головне в цьому контексті нашої розмови. Тому, якщо говорити про волю, якщо говорити про позицію, про позицію обласної ради, обласної державної адміністрації, то тут, я думаю, що у нас у всіх присутніх сумніву немає. Ми маємо вже певний досвід у Вінницькій області.
Актуальна тема об'єднала за одним столом представників громадськості і влади з Вінниці, Дніпропетровська та Києва.
Поэтому, когда речь идет о проведении э, открытой, так сказать, открытости э, услуг административных, которые оказывают органы государственной власти, это очень важный момент, это взаимодействие с общественностью. Здесь, на этом круглом столе, я увидел, что на уровне Винницы в этом смысле делается очень много. По крайней мере, здесь мы видим и представителей э, Винницкой облрады, и общественной организации, которая стала инициативой.
Надзвичайно цікавим був досвід Грузії, про який учасникам розповів Олексій Сініцин, заступник голови громадської організації «Філософія Серця». Також він відзначив, що поширення кращих світових практик з цього питання, зокрема після знайомства з грузинським досвідом, є частиною комплексної діяльності їхньої організації.
І в нас є відповідна співпраця з, наприклад, Національною академією державного управління з тою метою, що цей досвід ми розповсюджуємо одразу ж на чотири регіони України. Це Харків, це Львів, Дніпропетровськ і Одеса. Робиться це для того, щоб досвід Вінниччини, який ми вважаємо, скажімо так, зараз на перших рядах, не просто був для області, а був прикладом для всієї України.
Але й Україна вже має позитивні напрацювання у сфері надання адмінпослуг. Успіхи єдиного дозвільного центру Київської міськдержадміністрації презентував начальник головного управління з питань регуляторної політики та підприємництва Микола Поворозник. Він зупинився і на проблемних питаннях.
У нас э, Ми маємо говорити про нашу адміністративну реформу в тих реаліях, в яких ми на сьогоднішній день знаходимося. Якщо говорити про десять-п'ятнадцять хвилин видачу е, там, відповідних послуг Грузії, то я вам можу сказати, я в подальшому буду про це говорити, у нас такі послуги також є. Але питання стоїть в наступному, наскільки ми готові їх на сьогоднішній день давати з нашим багажем е, е, інформації, яку на, від нас вимагають е, і громадяни, і суб'єкти господарювання, яка лежить у нас в архівах е, виключно в бумажному варіанті. І в нас, е, ну, яку роботу нам потрібно провести по цифруванню всіх архівних справ, баз даних, які в нас є, по поєднанню. Я абсолютно згоден з тим, що у нас відкривається багато центрів, багато центрів надання адміністративних послуг будь-якого спрямування, які ну, не стикуються між собою.
А ще учасники круглого столу з Києва та Вінниці зійшлися в тому, що зміни необхідні і в регіонах, і на державному рівні.
У нас, на жаль, на сьогоднішній день система реформування адміністративних послуг навпаки виливається не, не в децентралізацію, а в централізацію.
В цьому великому питанні ми повинні знайти абсолютно кожен себе, як на рівні територіальної громади, як на рівні району, як на рівні регіону, я маю на увазі владних структурах і владних повноваженнях, і на рівні нашої держави. І якщо ми сьогодні говоримо про принципи побудови адміністративних послуг, тобто на яких засадах вони б мали сьогодні існувати, функціонувати, то я абсолютно підтримую колег, які говорили про децентралізацію влади.
Про стан виконання обласної антикорупційної програми, яка містить такі актуальні пункти, як проведення інвентаризації адмінпослуг, та про результати громадського моніторингу цієї програми розповіла заступник голови громадської організації «Філософія Серця» Ольга Брига. За словами Ольги, за дев'ять місяців поточного року із сорока одного пункту програми виконано лише два повністю та чотири частково. Звісно, можна говорити про відсутність фінансування, але більшість пунктів його не потребують. Тож питання, хто має виконувати програму, залишається відкритим.
Взагалі в розділі сорок два пункти, з них е, починають працювати е, сорок один пункт в дві тисячі дванадцятому році. На один, один із них перш, е, е, починає запланований на дві тисячі тринадцятий рік. З цих сорока двох пунктів ми отримали інформацію по шістнадцяти, по виконанню шістнадцяти пунктів.
Про те, що програма контролюється і депутатським корпусом обласної ради, говорив голова комісії з питань зміцнення законності, правопорядку, боротьби з корупцією, охорони прав і свобод громадян Віталій Мрачковський.
Так в такій, в такій ну, на, на надскладній роботі, як боротьбі з корупцією, Вінницька область не пасе задніх, ну, з точки зору показників. За цей час проведено, от з моменту прийняття законодавства антикорупційного, проведена багато велика така просвітницька робота серед держслужбовців і службовців органів самоврядування. Скільки разів ми виступали разом з Мельником і з нашими членами комісії, навіть не порахувати. Значить, навчили трошки наших посадовців.
Зараз, значить, практично все менше і менше, а практично немає одіозних протоколів, які були, значить, ще, ще, ще рік-два назад, коли, коли органи, ну, коли органи, які борються з корупцією, складали протоколи на сільських голів. Значить, і, і я вважаю, що це перелом.
Голова громадської організації "Філософія серця" Юлія Грига, підсумовуючи захід, наголосила на важливості комунікації між виконавчою та представницькою владою, а також на ролі громадських організацій в процесі формування системи адмінпослуг.
Досвід показує, що мало хто з комісій контролює ті програми, які прийняті, які вони мають контролювати. Тому те, що комісія от, з питань запобігання корупції контролює, також надсилає запити, я думаю, і наш постійний контроль до адміністрації, можливо, все ж таки дадуть якісь результати. Я думаю, чим більше таких запитів організацій, які проявляють зацікавленість, буде, тим швидше буде у нас якийсь конкретний результат.
А родзинкою заходу стала презентація фільму "Адмінпослуга за кілька хвилин", який був знятий в Грузії партнером "Філософії серця" громадською організацією "Громадська студія". Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.